Всім привіт, з вами Настя і ви на каналі Good Game. Сьогодні ми знімаємо відео про гру ЕКСПЕДИЦІЇ, яку в Україні локалізувало видавництво GEEKACH. Ви, як завжди, зможете знайти посилання на неї в описі під відео. А ми починаємо. Ось так гра виглядає на початку партії. Як ви бачите, оці тайлики закриті, і ви будете відкривати їх по ходу партії, але я про це розкажу пізніше. У вас на планшеті меха є всього 4 варіанти дій. Це рух, карта, збір і оновлення. Рух дозволяє перемістити вашого меха від 1 до 3 комірок, але ви не можете зупинятися на комірках з іншими мехами, але переходити через них ви можете. Коли ви виконуєте дію карта, то можете зіграти всього одну карту з вашої руки. Рука у вас стоятиме зліва від планшета меха, і вона завжди буде відкрита. Щоб її зіграти, ви переносите їй карту з правого боку від планшета, це вважається активна зона. І тоді ви отримуєте її базову цінність. В даному випадку це розум. Ви бачите, є ще сила, і тоді ви піднімаєте собі розум і за бажанням можете поставити на цю карту робітника відповідного кольору, ось, наприклад, жовтого, щоб зіграти її ефект. Ну і виконуючи збір, ви можете зібрати з тайлика, на якому стоїть ваш мех, будь-які видимі вигоди. Чому тільки видимі, розкажу пізніше. А для того, щоб виконувати ці дії, ви будете пересувати кубик, і ви виконуватимете дії, які цим кубиком не закриті. От, наприклад, на початку партії у вас кубик стоятиме так, і ви можете виконати всі три дії. Але після цього, бачите, тут є стрілочки, ви маєте пересунути кубик на одну з трьох цих дій. І тоді ви виконуєте тільки рух і збір, бо карта закрита кубиком. Коли у вас закінчаться карти на руці, тобто зліва від планшета меха, ви мусите виконати дію оновлення. Тоді ви просто пересуваєте цей кубик на оновлення і забираєте всі карточки, які стояли у вас в активній зоні. Якщо у вас на цих карточках, наприклад, були робітники, то ви повертаєте їх собі на планшет. Але окрім цього, ви більше ніяких дій не виконуєте. Ну і звичайно, що оновлення також можна робити, якщо у вас не закінчились карти. А ще я забула сказати про те, що кубик кожного ходу обов'язково потрібно переміщувати і не можна залишати на тому місці, де він стояв. Переміщуючись, ви будете відкривати нові локації, і на цих локаціях, ось так, буде з'являтися сквер. Наскільки сквер не з'являється, пише ось тут збоку, бачите, циферка 5, це означає, що я з мішечка тягну скільки ось цих скверн, щоб число було 5 або більше.
От бачите, в мене вже назбиралося. І коли я говорила про те, що ви виконуєте саме дію, яка не закрита, тобто видима, я мала це на увазі, тобто дії, які під сквернами, ви виконувати не можете. Але ці скверни можна очищати спеціальними ефектами на картах. А ще, коли ви відкриваєте нові локації, ви отримуєте жетони мапи. Коли ви назбираєте 5 таких жетонів, то можете виставити свою зірочку. А щоб виграти, вам треба виставити 4 зірочки. До речі, давайте я швиденько покажу вам, за що в цій грі дають зірочки. Як я вже говорила, ви можете назбирати 5 жетонів мапи або 7 робітників. Бачите, оця секція така широка, і тут або. Через те, що ви не можете поставити сюди дві зірочки. Ви або назбирали 7 робітників і поставили за це зірочку, або маєте 5 жетонів мапи і саме за це поставили туди зірочку. Тобто дві зірочки вліпити в цю секцію не можна. Також ви можете отримати зірочку за те, що у вас є 7 карт, або на руці, або в активній зоні, ну і ті, і ті рахуються. Ось це означає, що вам потрібно зібрати 7 жетонів скверни, а скверну, як я казала, ви будете збирати спеціальною картою, але для цього вам потрібно потратити або силу, або розум. Наприклад, я зіграла карту, поставила сюди робітника, щоб її ефект спрацював, і я стою на локації зі скверною. До речі, скверну місцями міняти не можна. Зверху число 4, значить я маю потратити 4 розуму, що я тільки що зробила, і забираю цей жетончик собі на планшет. Ось таким чином ви збиратимете скверну. До речі, за одну дію ви можете зібрати скільки скверни, скільки вам дозволяє ваш розум або сила. Однією з північних локацій є лігво Тарковського. Як ви бачите, воно виглядає ось так, і там надзвичайно багато скверни. Коли ви перевертаєте цю локацію, маєте поставити на неї ось такий спеціальний жетон. І щоб очистити цю локацію від скверни, вам потрібно потратити максимум розуму і сили одночасно. Тобто 10 того, 10 того. Я думаю, ви зрозуміли. І той гравець, який це зробив, може виставити свою зірочку. Також ви можете отримати зірочку, якщо поліпшити 4 предмети, сплавити 4 метеорити або розв'яжете 4 завдання. Саме на такі типи поділяються карти в колоді. Предмети – це прикольні постійні ефекти, які будуть давати вам якісь бонуси під час партії. Наприклад, щоразу після оновлення отримайте силу або розум за кожного оновленого робітника. Але дають вони вам ці ефекти, поки вони стоять у вас в активній зоні і на них стоїть робітник до того часу, поки ви їх не поліпшите. Поліпшення ви робите на локації з ось таким ключиком, і поліпшуючи карту, ви запихаєте її собі під планшет так, Щоб не було видно робітника, але ефект карти ви могли бачити. До речі, бачите тут збоку намальований ключик, тобто предмети потрібно ставити сюди. І якщо ви таким чином поліпшите 4 предмети, ви маєте право поставити зірочку. Сплавляти метеорити вам також потрібно буде на локаціях, які мають спеціальний ефект сплавлення метеоритів. От бачите, такий ефект є ось тут і ось тут. Тоді ви, знову ж таки, берете карту метеориту і кладете її собі під планшет, але ви ставите її боком, так, щоб було видно тільки боковий текст. До речі, чим більше метеоритів ви сплавлятимете по ходу партії, тим більше очків вони вам приноситимуть. Адже ви сплавляєте один метеорит, він приносить вам певну кількість очок, тоді ви сплавляєте другий метеорит, і вам перший, в той момент, коли ви сплавляєте другий, також приносить очки. Тобто, коли ви сплавляєте четвертий метеорит, ви отримуєте очки і за перший, і за другий, і за третій, і за четвертий. І це дуже класно. Ну і розв'язати завдання. І тут, до речі, не все так просто. Типу, прийшов собі на локацію, виконав збір і сплавив або поліпшив карточку. Щоб виконати завдання, вам потрібно потратити певну кількість сили і розуму, і за це ви отримуєте бонус. Але виконувати завдання можна тільки на певних локаціях, от, наприклад, на 19, 16, тобто ви мусите саме прийти на цю локацію і потратити ресурси. Ну, звичайно, зіграти карточку, щоб мати змогу розв'язати завдання, і тоді потратити ресурси, отримати бонуси, і тоді засуваєте карточку собі під планшет, і рахується, що ви розв'язали завдання. До речі, чим більше у вас розв'язаних завдань, тобто сердечок, тим більше в кінці гри приноситимуть вам очок зірочки. Якщо у вас 0 розв'язаних завдань, кожна ваша зірочка приноситиме вам 5 очок, а якщо 3, то 10. Тобто, як ви зрозуміли, щоб мати максимум очок за свої зірочки, вам треба виконати 3 завдання, а четверті ви виконуєте, якщо хочете мати зірочку. До речі, зірочки ви не як в косі одразу викладаєте після того, як виконали якийсь з цих завдань, а вам потрібно прийти на спеціальну локацію і тільки тоді виконати збір, і ви зможете в такому випадку поставити зірочку на одну з цих комірок. До речі, ця дія називається «Похвалитися», і виглядає вона як зірочка. На всьому ігровому полі ви можете знайти тільки 4 зірочки, ну і одна буде стояти під двадцяткою. Тобто не факт, що ви її відкриєте. В принципі, не факт, що ви й інші відкриєте, адже всі зірочки на початку будуть закриті скверною, і щоб вам до них дістатись, прийдеться чистити скверну на цих локаціях. Перед тим, як перейти до вражень, я прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатись на наш канал, якщо ви цього не зробили, та обов'язково натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати цікавих настільних ігор українською. Ну а ще, звісно, я хочу подякувати нашим підписникам, які підтримують канал фінансово. Неймовірно дякую за те, що ви завжди з нами. Долучитись до підтримки можна за посиланням під відео.
Ну а тепер давайте поговоримо про оформлення. Як ви бачите, ця гра займає надзвичайно багато місця, практично весь наш стіл, тому камера стоїть дуже високо, щоб ви могли оцінити, як гра виглядає зверху. Ми показали вам тільки один планшет, але в грі є ще інші 4 планшети. До речі, всі мехи мають свої особливості, і всі вони різні. Ну, вони ось тут написані. Бачите? Бачите? А також зараз ми покажемо вам детальніше мехів. І не тільки цих трьох, що були у відео, але й інших. Всі вони також абсолютно різні і не такі самі, як були в косі, до речі. І перше, що їх відрізняє від коси, це розмір цих мехів. Ви просто подивіться на титанку. Ось так вона виглядає в мене в руці, на руці. Велика, коротше. Ну і масштаби цієї гри ви, в принципі, можете побачити за розмірами цієї коробки. Ви просто подивіться на неї. Вона взагалі нестандартна, і запхати на будь-яку поличку її досить проблематично, але арт на цій коробці виглядає як витвір мистецтва, тому цю коробку хочеться тримати ось так. Ну, ще б вона влізала. Ну, в принципі, можна під неї спеціальне місце виділити, бо вона шикарна. Ну і, звичайно, витвором мистецтва можна назвати будь-який компонент в цій грі. Будь-який тайл, будь-яку карточку. Розглядати їх можна вічність, адже їх малював Якуб Ружальський. До речі, якщо поле в косі виглядає досить одноманітно, то тут всі тайлики абсолютно різні. І виглядають дуже класно, і тому оформлення експедицій мені подобається трішечки більше. Але це не точно, може більше-більше прям. <laughs> На мою думку, оптимальна кількість гравців – це двоє-троє. Коли ви граєте двоє, даунтайму немає, і ви не дуже сильно заважаєте один одному. Приємно грається. На трьох інколи тіснувато, і це теж класно. Розмір мапи у грі не змінюється в залежності від кількості гравців, тому на 4-5 вже дуже тісно. І чекати свого ходу треба неймовірно довго.
Тому на трьох ви можете і суперникам позаважати, і плани на майбутнє продумувати. Тому саме такою кількістю гравців слід грати у експедиції. Тепер буде довгий пункт про складність. І почну з самих правил. Я не розумію, чи то вони написані так собі, чи просто гра складна для вивчення, але без відосиків на ютубі тут самому досить важко розібратись. Макс перечитував купу правил, але без летсплеїв на ютубі ми б не зрозуміли, як це грати. Якщо ви застрягли, то можете подивитись відео правила від нас на каналі Гікача. Ми там постарались доступно та детально все роз'яснити. Складність стосується не тільки книжки правил, але й геймплею. Під час партії в експедиції потрібно багато думати. Цей маленький кубик на планшеті заставить вашу голову кипіти. Всього три варіанти, що з ним зробити кожного ходу, але після кожного з цих трьох є ще мільйон варіантів, що можна зробити після. В експедиціях постійно треба приймати безліч рішень, і на кожному етапі свого ходу у вас буде вибір. Які дії виконувати, в якому порядку їх виконувати, куди переміститись, яку вигоду обрати, яку карту обрати, яку карту розіграти, чи ставити міпла на розіграну карту. І це все тільки маленька частинка питань, що ставить перед вами гра. Board Game Geek каже, що вона простіша за косу, але взагалі ні. Тут параліч аналізу трапляється у всіх. Новачків треба тримати подалі від експедицій. Тема в експедиціях присутня. Ви будете шукати зниклу експедицію професора Тарковського, і в грі є навіть локація з ним, типу ви його знайшли. Також під час гри ви будете очищувати локації від скверни, витрачаючи силу та розум, досліджувати локації, отримуючи за це жетони мапи. Тобто в грі є деякі механіки, прив'язані до теми, але під час партії це ніяк не відчувається. В грі абсолютна домінація механіки над темою. Тут теми навіть набагато менше, ніж в косі. Щоб перемогти, ви маєте назбирати найбільше переможних очок, а щоб гра завершилась, хтось один має виставити 5 зірочок. Хоч по темі ви шукали Тарковського. Чим більше гравців, тим більше взаємодії. Знову ж таки, тому що розмір поля не змінюється від кількості гравців. Але на 4-5 ми грати не ризикнули, бо боялись даунтайму. Тому я буду розповідати про партії на 2-3. Так от, взаємодія в експедиціях є, і вона мені дуже подобається. Ви можете ставати на локації, які потрібні вашим суперникам, таким чином блокуючи їх. Можете забирати потрібні їм карти. Маючи спеціальну карту, можна навіть переносити скверну з однієї локації на іншу. Думаю, ви зрозуміли. Це не така взаємодія, щоб назвати гру конфліктною, але якщо постаратись, можна вдало підрізати інших гравців.
Випадковості практично немає. Все залежить від продумування ходів. Випадково в експедиціях виставляється тільки скверна і карточки. І то, яка куди випала скверна, ви можете передивлятись. І ринок карт легко контролювати ефектами локацій, які дозволяють скидувати їх звідти. До речі, це ще один момент, як можна заважати суперникам. А ще мені дуже подобається, що в експедиціях можна повністю контролювати свої карти і розігрувати все в потрібний момент, бо вони весь час лежать перед вами, і їх не треба перетасовувати, як в колодобудівних іграх чи щось таке. Регравальність неймовірна. По-перше, поле кожного разу буде у вас різним, і це сильно впливає на партію, а ймовірність того, що у вас пару раз підряд буде однакове поле, досить мала. Також ваша стратегія залежить від карт, які ви собі назбираєте, а всі карти різні, і колода досить велика. Ну і, звичайно, властивості всіх мехів різні, і щоб спробувати кожного, треба буде зіграти мінімум 5 партій, а щоб зрозуміти, як краще за нього грати, ще більше. Бо мех все-таки трохи підштовхує вас до того, якою стратегією за нього вигідніше грати. Але ж окрім меха, у кожного гравця на старті буде дві карти, що символізують героя та його супутника, і вони також асиметричні. До речі, в органайзері є досить багато місця, і туди напрошуються нові мехи, локації та карти. Тож чекаємо доповнень. Ну що ж, експедиції однозначно сподобались. Це неймовірна гра. Але одразу хочу наголосити, що це зовсім не коса, абсолютно інша гра, тому я навіть не бачу сенсу їх порівнювати. Експедиції – це чудова, дуже варіативна гра на побудову карткового двигуна, в якій майже немає випадковості та присутня помірна взаємодія для компанії з 2-3, максимум 4 досвідчених гравців, і яка справді шедеврально виглядає. Якщо за описом це те, що вам подобається, то беріть, не пошкодуєте. А на сьогодні все. З вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.